Вітаю вас, друзі! Варто лише звернути увагу на російські новини, послухати заяви російських кремлівських пропагандистів, політиків та й не тільки, і буквально одразу складається таке чітке, стійке враження, що начебто це все відбувається десь у якомусь такому собі величезному дурдомі, типу «Веселка». Зокрема, сьогодні топова російська пропагандистка Маргарита Симоньян повідомила про те, що буцімто вже почалася Третя світова війна, їй вже привиділась вона. В свою чергу, один з топових російських політиків, спікер Держдуми Володін, повідомив, що проведення так званої СВО буцімто запобігло початку Третьої світової війни. Він каже про те, що начебто російські військові намагаються захистити Європу. Ну а далі більше. Так званий російський науковець, професор університету при уряді, запропонував заборонити у вишах критичне мислення та перевірку фактів. І ця новина – це не просто в офіційних ЗМІ російських, вона є і в офіційних, зокрема на сайті російської агенції державної ТАСС. Такі заходи від професора-дослідника Вищої школи економіки Леоніда Полякова. На думку професора, на Російській Федерації потрібно ліквідувати буцімто нав'язані Заходом курси критичного мислення та фактчекінга, які, на його думку, не мають ніякого відношення ні до філософського скептицизму, ні до логіки. Щодо російських реалій і самих росіян також дивуватися не варто. В соціальних мережах публікують дані опитувань, це просто опитування від блогерів на вулиці. Якщо цікаво, я дивився декілька опитувань. У росіян, які відповідають на запитання, такі скляні очі, більшість з них так чітко, впевнено, і це видно. Вони впевнені в тому, що Російська Федерація не може програти, що Росія – це ядерна держава, вона апріорі не може програти. Вони вважають, що Україна має капітулювати на умовах Москви та інше. І там насправді навіть, як виявляється, говорити немає з ким. І щодо Путіна потрібно сказати, що в цілому картину ми побачили, це те, що він сьогодні знову почав жалітися, що Україна відмовляється від перемовин, і не лише жалітися нити, а й погрожувати непоправним ударом українській державності. Щодо Путіна потрібно сказати, що сьогодні на сайті «Голос Америки» вийшла стаття про те, що Путін надто самовпевнений щодо України.
Тут потрібно поговорити детальніше. Експерти фонду Карнегі пишуть таке, що влада Росії переконана, що Захід відступить та не готовий зайти так далеко у підтримці України, як може зайти Росія у фінансуванні війни проти України. Ці висновки російська влада робить, базуючись на математичних розрахунках про математику війни, дивлячись на виробництво військових озброєнь, в тому числі артилерії та ракет. Ситуація наступна. Зараз повномасштабна війна. І, звісно, повномасштабна війна – це в першу чергу війна ресурсів. Я би навіть сказав більше технологій і ресурсів, але ресурсів. І можна повністю прорахувати, скільки потрібно ресурсів для оборони, для наступу, снарядів, для розмінування. Це все прораховується, коли плануються операції, це важливо. Путін, як ми бачимо, згідно цієї статті, він переконаний в тому, що Росія має ресурси, а Захід не буде підтримувати Україну. Що пишуть автори далі? Президент РФ відчуває супутній вітер у вітрилах. Він думає, що війна нарешті йде на його користь, що фундаментально все йде добре. На думку Путіна, російська економіка виявилась надзвичайно стійкою до західних санкцій, а російська оборонно-промислова база тільки збільшується. Путін сподівається, що у 2024 році в нього є ресурси повільно перемолоти українців, виснажити їх. Також експерти пишуть, що президент РФ сьогодні не готовий до справжніх мирних перемовин, що Путін прагне диктувати умови капітуляції України. Він називає це перемовинами, тому що він хоче, щоб за столами із прапорами було підписано документ, у якому його позиція залишається незмінною, а це контроль над Україною. Причому автори пишуть, що раніше про це повідомляв Голос Америки, що більшість росіян, а саме 63%, підтримують війну проти України. Разом з тим, 94% опитаних росіян відчувають принаймні помірний рівень гордості за свою російську ідентичність. Чому таке питання про гордість за російську ідентичність лунало? Щоб зрозуміти, який потенційно можливий рейтинг може бути у Путіна і Кремля – 94%. Тому що російська ідентичність – це імперська ідентичність, що важливо. Але війну підтримують зараз більшість – 63% згідно крайніх соцопитувань. Які ж висновки можна зробити з цієї статті на сайті «Голос Америки», а також всього того, що відбувається на цій московській недоімперії? Тут насправді не потрібно дуже багато говорити, не потрібно довго підводити підсумки. Доцільно лише процитувати нещодавню заяву від очільника ГУР МО Буданова, яку він зробив 4 дні тому. Росія не голодує. Потрібно більше санкцій. Насправді всього лише два речення, і по факту так воно і є.
На жаль, більшість росіян, росіяни у своїй масі, які підтримують агресію проти України, вони на собі ще не відчули наслідки війни. Ні-ні, вони не відчули, а відчують вони лише тоді, коли буде пустим холодильник. І таке на Московії вже було не раз. Зокрема, це було в 91-му році, коли навіть в самій Москві був Майдан. Таке було і 100 років тому, коли розвалювалася Російська імперія. Все це вже було. Без дій реальних санкцій, які швидко обвалять російську економіку, росіяни у своїй більшості вони і далі будуть ходити з такими скляними очима, далі будуть кричати про великого царя, кричати про буцімто непереможну Росію та все інше. І підтримувати агресію проти України та інших країн. Тому санкцій потрібно більше, як каже Буданов. Звісно, санкції працюють, і Сполучені Штати Америки вони почали активно слідкувати за тим десь з осені минулого року спочатку, щоб санкції виконувалися, щоб підприємства по всьому світу їх підтримували. Є реальна робота Білого дому, зокрема, є і наслідки. Ми знаємо, що в минулому році Кремль не дорахувався 25% від запланованих коштів від продажу енергоресурсів. Є ще, наприклад, сьогоднішні новини про те, що завод «Лукойла» вдвічі скоротив виробництво бензину через західні санкції. Є ще одна сьогоднішня новина, що указ Байдена вплинув на китайські банки. Вони почали переглядати свій бізнес в Росії. Є і новина щодо цивільної авіації, про те, що Єгипет погрожує заарештувати 27 літаків російських авіакомпаній. І вже Росавіація попросила авіакомпанії «Аерофлот» і «Росія» не здійснювати польоти до Єгипту. Крім того, ситуація на самій Російській Федерації, на цій московській недоімперії, вона також не дуже стабільна. І в першу чергу тому, що зростає рівень напруженості від втрат на цій війні. І ще потрібно додати, що впливає на суспільні настрої і ситуація житлово-комунального господарства. Так. Російські ЗМІ повідомляє, що насправді на РФ зараз колапс системи ЖКХ, який охопив пів Росії. Вже 43 регіони зіткнулися з відключенням тепла, світла та води. На Росії це насправді масово. Там десятки тисяч людей, як від якого дня, без опалення, чи то без світла, чи то без гарячої води.
І я навіть скажу більше. Виявляється, що піднімається питання на Росії переносу столиці з Москви в Іркутськ. Причому воно піднімається досить серйозно. Є, до речі, звернення до Путіна, такий відкритий лист від кандидата історичних наук із Якутії Афанасія Ніколаєва, який з таким відкритим листом і з такою пропозицією виступив, щоб перенести столицю з Москви в Іркутськ. Є вже навіть відповідь від прес-секретаря Путіна Пєскова, який сказав, що це неможливо, що столицю перенести неможливо, і це важливо щодо майбутнього цієї московської недоімперії. Тобто йдуть вже такі певні процеси, вони з одного боку навіть і не сильно помітні, але вони впливають на ситуацію в цій московській недоімперії. Путін дуже сподівається, у нього є самовпевненість, як пишуть експерти на сайті Радіо Свобода, що він зможе за допомогою ресурсів, що він зможе якось змінити ситуацію у цьому році. Але я вам скажу свою думку, що країни Заходу, як би там не було, вони допоможуть Україні, і Україна отримає необхідні ресурси. Ми бачимо, що зараз проблеми такі політичні, баталії, така жорстка конкуренція в США, але допомога від США буде. Буде допомога і від Європейського Союзу. Все буде. Україна отримає допомогу. Так, зараз є проблеми, так, зараз Путін, можливо, щось бачить, відчуває, думає, такі в нього вологі мрії, але ми отримаємо допомогу. Допомога точно буде, Захід нас точно не кине. Ми точно переможемо і все буде Україна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.